Так, Анна Скороход, народний депутат, голос волаючого в пустелі. Анна, ви там нарахували, скільки мільярдів гривень, які використовуються на громади, які зараз в окупації?
Біля десяти мільярдів.
А на що вони використовуються, якщо громади в окупації?
Більшість – це утримання виконавчих комітетів, от також використовується на бібліотеки, проведення заходів, на, так, на школи.
На бібліотеки в громадах, які в окупації.
От там хтось говорить про те, що вони всі релоковані, але у нас діти, коли переїхали на неокуповану територію, вони йдуть в школу на неокупованій території. От, тому там багато взагалі питань. Є дуже багато витрачається на проекти нові, нових будівель, там, нової школи, до прикладу, садочків на окупованих територіях. От, тобто гроші на проект списали, а коли цей проект буде реалізований, це велике питання.
Більшість цих грошей з десяти мільярдів. Ну, на Маріуполь там майже мільярд, ви говорили, Лисичанськ п'ятсот мільйонів, шістсот мільйонів гривень.
шістсот.
Тобто більшість цих грошей – це податки місцевих підприємців або державні кошти державного бюджету як дотації.
Це дотації з державного бюджету, з місцевих бюджетів місцевим бюджетом. Так, ні, це не податки.
Угу.
Податки до двадцяти відсотків складають, в більшості десять до десяти.
Як можна було б краще ці десять мільярдів використати, які в бюджеті, значить, є. Якщо їх видають, значить вони є. Як би їх краще було б раціональніше витрачати зараз?
Якщо вважати, що це бюджети окупованих територій, окупованих громад, треба було ці гроші перерозподілити між внутрішньо переміщеними особами, або надати їм компенсації за втрачене житло, або побудувати їм житло за ці гроші. Повірте, це можна робити.
Да. Замість цього іноді по дві тисячі гривень відбирають у тих, хто мав би на це право, да, переміщених людей.
Дуже багатьох відібрали, і давайте ми можемо піти в соц-, соцсферу, да, коли поз-, повідбирали пенсії або зробили умови, коли люди мають пройти десять кіл аду для того, щоб повернути ці пенсії. От ми говоримо про зменшення субсидій і так далі. Я вже не говорю про військових, коли ми могли би витрачати ці гроші на військових і на свою обороноздатність, але от
Дякую. Повне інтерв'ю з Анною Скороход на ютуб-каналі Кабінету експертів шукайте.
дякую вам.